Добрий день.
Недобрий, повертаю ваш iPhone.
А що сталося?
Та Face I D погано працює. Ви що, китайський продаєте?
Ви що, китайський продаєте?
Не може такого бути. Давайте сюди телефон. Заходимо в параметри, Face I D і код допуску. І вимикаємо функції "Пильні до уваги". Ось тримайте, і ваш Face I D буде моментально спрацьовувати.
Mm, я цього не знав.
А ви підпишіться і будете знати все про iPhone. І переходьте на наш сайт, забирайте подарунок.
Ого, навіщо вона стільки айфонів купила?
Та тут халява, треба брати.
Та це наша постійна клієнтка, вона завжди до нас приходить, коли в нас знижки.
Угу. Мені потрібен якийсь iPhone хороший.
Можу вам запропонувати біля тридцяти тисяч.
Ого, я сьогодні не в бюджеті.
А я не в ресурсі.
Тоді ось такий дванадцятий iPhone можу запропонувати. А ви підписані?
Ні.
То підпишіться, ми вам захисне скло безкоштовно поклеїмо. І зайдіть на сайт, заберіть свій подарунок.
Угу. А що з нею?
Та не звертайте увагу, вона себе шукає.
Допоможіть, я iPhone розбив! Ой, а що це з нею таке?
Та її хлопець кинув.
Дивіться, розбив задню кришку на айфоні одинадцятому.
Та то вже краще корпус поміняти.
Ой, а яка ціна?
Дві чотириста, а ви підписані? Ну, то ми вам ще знижку зробимо.
Так.
Давайте ваш телефон, тримайте ваш тимчасовий, а ваш телефон буде готовий завтра. А ще переходьте на наш сайт і забирайте подарунок.
О, добре. О.
Полегшало.